Доброго дня, Микола Череп. Вітаю вас з сьогоднішнім святом. Знаходимося на Дні поля, який проводить «Інтер-АГРО Лаб» і партнери. Дуже приємно, що аграрна тема в Україні розвивається, навіть складно, що війна йде. Дякую Збройним силам, що вони дають можливість проводити такі заходи і вирощувати хліб, годувати країну, робити все те, що потрібно для українців. Сьогодні я як автор цього великого проекту «Соколиний хутір» сьогодні представляє 4 напрямки. Тут атракціон монетний, виставка зброї часів козацтва, аграрна виставка, яка несе в собі теми розвитку Ічнянського району, Ніжинського, Прилуцького, ну якщо ми беремо по старим районам, а якщо сьогодні беремо по громадам, то це Прилуцький і Ніжинський район. Але відзначаю села Мартинівку, Крупичполе, Монастирище, Купина, Іваниця, Парафіївка, тобто всі ці види, пейзажі аграрних культур, які я відзнімав останніх 5 років. Часть робіт у мене за кордоном також проходить, але ця аграрна виставка, вона перший раз. І я бачу, наскільки зацікавлені самі аграрії, бачивши цю культуру, яку вони висаджують, бо гра світла, вона дає можливість показати культуру трошки в іншому форматі. Ми бачимо тут уборка і сої, бачимо убирання соняху, ну, тобто пшениці, всіх тих культур, які вирощують наші аграрії. Але я хотів би затронути питання ще і культурних слоїв, будемо говорити історичних, через те, що у нас тут є розуміння і розділення на три культурних напрямки. Ми можемо зараз підійти до цього проекту. Цей проект називається «Сундук трьох археологічних культур Чернігівщини». Ми бачимо, тут представлена трипільська культура, представлена скіфська культура і представлена київська культура, рання київська. Вона і пізніше, зрозуміло, було, але на практиці. Хотів би показати вам три серпи, викласти, щоб у вас було розуміння. Серп, якому 3000 років, серп, якому 1000 років і серп, якому 100 років. І наглядно ви можете зрозуміти, наскільки це важливо, і як розвивалося і сільське господарство, як розвивалася і військова справа, ну і взагалі культура в різну епоху, в різний історичний час. І до самої виставки аграрної зрозуміло, що артефакти мають дуже важливе значення. Тобто, якби, де ви можете побачити і підкови ранньослов'янські також, і коси горбуші. Можна так звернути увагу, якщо ми зараз Візьмемо його в руки. Майже форма, хіба що відсутність заліза його робила меншим, а форма місяця як була, так і є. Ну, додаємо ще саму округлість роботи майстра. Бо кожний коваль, він мав своє тавро або свій підхід до кування. Серпи могли бути різні і там, з якоюсь деталлю, і в часи Київської Руси. Важливо також з цієї території бачимо рало київське, це якраз по Удаю. Якщо сьогодні ми знаходимося на території села Монастирище, це давні і козацькі поселення, і скіфські поселення, і ранньослов'янські поселення, будемо говорити так, то це часи Київської Русі, рало, яке виорали на Удаї. Якщо ми переїжджаємо через міст в праву сторону на південь, його це продали мені місцеві жителі, до музею.
Скільки йому років?
1000 років. Якщо ви зацікавилися таким напрямком, цікавитеся відпочинком, ви можете завітати до нас на Соколиний хутір. Я господар Соколиного хутора, засновник трьох музеїв: історико-етнографічного, музей під відкритим небом, музей визвольних війн і художньої картинної галереї імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми завжди раді будемо вас бачити. Ви можете в нас і зупинитися на сутки, на двоє, на троє, якщо захочете, і відвідати саму Качанівку. До Качанівки ми по відстані 1 кілометр. Це Прилуцький район, від Ічні 27 кілометрів, а від Прилук 43 там, чи 44.